У Гончарівському місцевий житель хотів назбирати грибів та ягід на території військового об'єкту, натомість отримав кулю у ногу. Чолов'яга без дозволу намагався перелізти через огорожу колючого дроту. Наблизився до вартової вежі. Військові кажуть, що діяли за статутом. І ще раз нагадали любителям збирати гриби та ягоди, що об'єкти Міністерства оборони на Чернігівщині знаходяться під посиленою охороною, адже область прикордонна і не виключені атаки терористів.
Чоловік з велосипедом, він підійшов до межі посту, вже зона, вона посту рахується під саму колючку, так би мовити, да, колючий дріт. На зауваження часового, так би мовити, стій, хто йде, не зреагував. Перший постріл вверх, вгору, теж не зреагував. І коротка черга з двох патронів в його бік було зроблено, він втік в ліс.